Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго ранку! А в мене буде сьогодні огляд покупок з нашої барахолки. Це все я накупила на нашому блошиному ринку. Правда, не за один раз, але все одно, бачите, гарний посуд і скло, і порцеляна, фаянс, тож все таке є. Ще хотіла сказати, що все-таки шафку ту я зібрала, стелаж чи етажерку, як називається, досить непогано виглядає, все в мене вийшло. Там цікава конструкція, збирається вона зовсім без ніяких шурупчиків і гаєчок, тобто там є всі детальки, що можна повставляти. Ну, як конструктор. Я вам покажу, треба трішки натхнення все виставити, весь посуд, що в мене там я планую. Можливо, як буду вихідна, а можливо, ввечері буде час, бо після роботи не завжди є час це ще робити. Але обов'язково покажу, самі же цікаво зробити. Тож дочекайтеся. Ну, а зараз розглянемо мої покупочки. Скло накупила. Люблю я скло, збираю і користуємося ним, і в колекцію. Дуже мені подобаються такі старенькі речі. Рюмочки такі, бачите, товсте дно, такі вони важкенькі. Взяла чотири штучки такі. Тут купоросний колір, а одна не попала в колір, більш блакитного такого відтіночку, хоча модель та сама. Ну, я забрала, можливо, ще знайдеться або ті, або ті, то і буде комплект. Ось отакі дві рюмочки взяла на ніжці. Тут такий красивий малюнок, гравіювання. Теж я такі речі збираю, бо вже їх не виготовляють, а чи трапляться ще, то беру все одно. Оці бокали мені теж дуже подобаються, що товста ніжка, таке потовщене дно, і теж тут є гравіювання. Можна і користуватися, можна і в колекцію. Ну, під все підійде, гарно виглядає, чому не брати. І ось такий взяла стаканчик. Ну, це така взагалі така краса. Подивіться, які листочки, який малюночок. Дуже мені це подобаються ці стакани, теж дно потовщене. В мене є пару, але вони теж із купоросного скла і там виноградна лоза. От, бачите, не попала ні в колір, ні, ні в фасон, ні, ні в сезон, як то кажуть. Ну нічого, можна ж його як і вазочку використовувати невеличку. Хай буде, а може ще трапиться. І знайшла ще я ось такі три блюдечка. Кобальтове скло, я взагалі збираю кобальтове скло, але трапилося тільки блюдечка, чашечок не було, не знаю, від якого це набору. Ну, взяла, вони теж в гарному стані, тож, може, ще щось і трапиться до них. Ось такі блюдечка. І із порцеляни, що мені вдалося знайти. Небагато на цей раз. Ось такий чайник. Тут така мила деколь, гарненький чайничок.
Ось такий рідна кришечка. І форма така цікава. Тернопільський завод теж забрала. Чайнички я і збираю, і, можливо, комусь запропоную, то гарний такий чайничок. Зараз покажу ще цукорницю. Ну, це така, бачите, літня кульбабка якраз. Якась стрикоза тут з позолоти зроблена. Малюночок з обох боків – це деколь. Теж гарний стан новий, полтавський фарфор і рідна кришечка. Ось така гарненька. І мені трапилася на диво, мені трапилася ось ця тарілка. Подивіться, яка гарна. Це бузок. Ось такий. Позолота є по краєчку. І це буде півник. Те, що я збираю посуд з бузком, те, що я збираю будянський посуд, тут мені дуже пощастило знайти цю тарілочку. Ось так вона буде в мене стояти. Красива річ, така колекційна, можна сказати. Тож я дуже задоволена, що вдалося придбати її. Отакі в мене покупочки. Дещо, можливо, виставлю на продаж в телеграмі. Будь ласка, приєднуйтесь, слідкуйте. Якщо щось сподобається, то запитуйте. Всім гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!